Друга частина – антидепресанти. Я довго приймала рішення, починати курс чи не починати. За європейськими стандартами курс триває мінімум рік. Повільно в нього входиш і повільно з нього виходиш. Я поділилася цим в інстаграмі і побачила тисячі коментарів. О, це врятувало моє життя. Ні, не вздумай, це наркотики, є інші способи, інакше ти станеш овочем. Я вибачаюся, які інші способи, коли тут і зараз я відчуваю, що просто помираю, і моя кукуха їде в незрозумілому напрямку. Я починаю їх приймати. Перші дні був ад, підвищена тривога, галюцинації, дезорієнтація. Не було зрозуміло, уві сні я вже ще чи прокинулася вже. Я дуже пітніла і мене трясло, наче я хворію. Понизилося бажання їсти, до нуля знизилося бажання до близькості і спілкування з людьми. Десь через тиждень-два я усвідомила, що не можу отримувати задоволення і що мій стан покращився. Я не переживаю більше і не відчуваю, що помираю. Починаю будувати свій режим дня, починаю займатися спортом, працювати, робити концерт свій перший в житті. Тобто в мене з'являється концентрація і сили, щоб жити життя. Але наступна частина в наступному відео.